Так, рисунок ми з вами зробили і починаємо з якихось там фарб, тобто голубих, світлих. Можна з ультрамарин додати трохи такий рожевий, щоб воно був такий колір змішаний. І далі починаємо з заднього плану, такими мазочками ведемо. Потім трошки пройдемося про драпіровку. Як робити драпіровку, зараз я вам розкажу. Я не, не витирала рисунок, нам треба якби штриховку таку робити. Щоб драти, зробити драпіровку, треба спочатку її дати по тону і залишити сохнути. Ось у нас буде сохнути. Далі ми даємо так само тут, і воно буде сохнути. Коли доходимо до форми, ми трошки його підкреслюємо і працюємо, тільки там ручка теж світла, теж її підкреслюємо і далі працюємо. Так, тут у нас такий голубий, в якійсь, воно в якісь там візерунки. Ми візерунки поки що не малюємо, просто малюємо, що він там колір якийсь є. Ну, можемо, якщо хто хоче, саме останній момент, можемо візерунок дати, але ж то не обов'язково. Так, і тут у нас доходимо до чайника, даємо трошки чайник. У нас як горизонтальне буде, так і вертикальне. Тут теж я беру ультрамарін і кладу такі е, вертикальні лінії. Він такий ультрамаріново-блакитний, тут два кольори. Тут окремо ультрамарин, а тут блакитний. І можемо, він такий навіть блакитно-зелений. Тут давати такі е, вертикальні лінії, щоб дати форму. Так, і там, де носик, теж він буде темніше на фоні, можна його давати зараз трошки дати, теж по кольору розібрати і тут. Тобто ми починаємо з вертикальної, горизонтальної. Тут у нас ручка темна, а фон світлий. Тобто ми спочатку даємо фон, можна повністю його перекривати з ручкою. Тут там таке ще рожеве, змішати рожевий з ультрамаріном і дати тут ту драпіровку. Ось ми так її помічаємо. То можемо спочатку ми етюд написати, а потім вже виписати, як вона буде поступово Такої. На першому плані все світліше буде, на задньому буде темніше. Поки що по основних кольорах ми розподіляємо, як воно буде. А потім, коли вже у нас буде основні кольори, тут, в принципі, небагато їх помаранчевих, ой, не помаранчевих, кажу, ем, такі більш можна додати вже всередині. Можна е, зараз брати по максимуму можна колір, тому що він буде трошки, коли висохне, все одно буде світліше. Тому зараз ми основні такі залівки робимо. Я вже так набрала форму, а потім вже коли форма набрана, я повернусь до неї і буду його вимальовувати. Далі так само чашка у нас хоч і біла, але вона має тон і колір. І ми її теж починаємо. Тобто робимо сьогодні етюд в холодних тонах, а потім повністю розберемо, як робити нам цю композицію. Ну, спочатку нам треба хоч трошки відчути той колір і як його швиденько малювати. Так. Потім напишемо більш таку композицію, щоб вона була по кольору сприйнятна. І тут можна робити його темніше. Тобто, те, що у нас основний колір, щоб у нас була така наша робота. Там, де ми десь воно потекло, можна його трошки вимакати серветкою і зробити таку тут більш світлу. І ось так його залишити, щоб воно сохло, щоб додати потім на наступний раз його трошки доробити. Тобто залишаємо його висихати і наступний раз вже будемо його робити більш сприятливим.